Привіт, малята! Сьогодні ми подорожуємо знову країною математики. І сьогодні ми пригадаємо з вами геометричні фігури. А я гадаю, що ви їх не забули, так як ми вже їх з вами вивчали. Тож починаємо. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має, і тому його всі як же називають? Так, малята, це я, круг. Привіт усім! А я сьогодні не один. Я сьогодні прийшов зі своїми друзями. А скільки їх? Так, 5. А чим відрізняються мої друзі? Вірно, дітки, за кольором. Наступна загадка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, а звуть його трикутник, бо він має, дітки, три сторони та три кути. А є у мене ще три вірних друга, які прийшли зі мною. Ось вони. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Молодці. Далі. Він давно знайомий мій, кожен кут його прямий, всі чотири сторони одинакової довжини. І насправді я квадрат. Дітки, а якого я кольору? А порахуйте, скільки квадратів? 4. А чи всі квадрати одинакового розміру? Так, звісно, одинакового. А тепер погляньте, що можна побудувати з геометричних фігур. Наприклад, якщо взяти квадрат і трикутник, вийде будинок. А якщо ми візьмемо трикутник різного розміру, що вийде? Звісно, ялинка. А якщо візьмемо круги різні за величиною і трикутник, що ми побудуємо? Звісно, малята, сніговичка. Тож ми сьогодні з вами повторили наші геометричні фігури. На цьому заняття, дітки, наше завершене. До нових зустрічей. До побачення!